Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогий друже! Дуже могутня ревна молитва праведного. Так написав Яків, брат Господа нашого Ісуса Христа, говорячи про молитву Іллі, пророка Божого. Яке надзвичайне диво здійснив Бог через молитву Іллі? Ілля протистояв усім язичницьким жерцям і пророкам Ваала. Навіть сухий жертовник Ваал не зміг запалити, тому що він був простим ідолом. І лише єдиний живий Бог може здійснити те, що неможливо людям – спалити вологі дрова, жертву та й саме каміння жертовника. Пам'ятаєш 10 заповідей? Я, Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Хай не буде тобі інших богів. Це найперша заповідь. І проти цієї заповіді народ ізраїльський постійно грішив. Чому? Запитаєш ти. Тому що всі навколо поклонялися усіляким різним богам. Ось і виходило, що ізраїльтяни не хотіли відрізнятися від інших. Так і за наших часів. Коли ті, хто вірують в Ісуса Христа і дотримують заповіді Божі, вони дуже відрізняються від усіх інших. І завжди є спокуси поводитися як усі, щоб не відрізнятися. Та проти цієї спокуси потрібно боротися. Слід завжди пам'ятати, у кого ми віримо, кому поклоняємося, кому служимо. Так, лише Богу нашому і нікому іншому. Але послухаймо, що було далі з Іллею, пророком в Ізраїлі. Хмари збираються. Біблія, перша книга царів, 18 розділ.
Слова, які вимовив Ілля по тому, вкрай вразили царя Ахава. «Йди й поїж, – сказав Ілля. Незабаром піде дощ». Люди заквапилися до своїх домівок, а Ілля зі своїм слугою залишився на верхів'ї гори. Він став на коліна і, схиливши голову, молився Богові і слухав його. Потім звернувся до свого слуги і наказав тому піти й подивитися в бік моря. Слуга виконав доручення і повернувся. «Нічого не видно», – повідомив він.
Піди знову подивись, сказав йому Ілля. 6 разів за наказами Іллі ходив слуга дивитись. 6 разів він повертався, не побачивши нічого вартого уваги. Однак на 7-й раз він прийшов і сказав своєму хазяїнові: «Я побачив легку хмарку на обрії. Вона не більша за долоню». Почувши це, Ілля підвівся. «Піди і скажи Ахаву, нехай поспішає додому, якщо не хоче вимокти під дощем», – сказав він. Лише тепер Ахав остаточно повірив у сказане Іллею. Він віддав наказ своєму почту збиратися назад. Тим часом хмари швидко збиралися. Подув сильний вітер. Небо зробилося чорним від важких дощових хмар. Ахав швидко подався назад до палацу. Раптом Ілля відчув усю повноту могутності Божої. Він був щасливий від того, що вчинив Бог у цей день. Він підібрав поли свого довгого вбрання, підіткнув їх під шкіряний пояс і кинувся бігти. Щоб здолати відстань від гори Кармел до Ахавового палацу, на колісниці потрібно було 3 години. Однак Ілля весь цей шлях пробіг попереду царевих коней, які неслися щосили.
Бог здійснював дива й показав свою силу невірному царю Ахаву й усьому непокірному народові ізраїльському. Яку ж роль відіграв у Божому плані Ілля? За молитвою Іллі не було дощу в Ізраїлі 3,5 роки, і за молитвою Іллі Бог після покаяння народу й навернення його до Бога послав дощ. Молися. Молися за друзів і ворогів, за рідних і народ свій. Молися за віруючих і невіруючих, щоб вони навернулися до Бога й були спасенні. Та не бійся бути не таким, як усі. Це дуже важливий урок для нас із тобою сьогодні. Молитися та не боятися бути на боці Бога, навіть якщо ми самотні у цьому. Нам час прощатися. До побачення, коли ми знову зустрінемося для того, щоб слухати Слово Боже.